Дві команди черлідерів із Сутисківського ліцею змагались за право представляти свою громаду на районному етапі змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. У другому етапі турніру змагаються шкільні команди та показують свої вміння грати у волейбол, баскетбол, футзал та черлідинг.
Дві команди черлідерш Сутисківського ліцею декілька місяців готувалися до другого етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Всі дівчата займаються спортивними танцями, тому опанувати черлідинг їм було нескладно.
В моєму житті танці – це не тільки хобі. Вони, вони для мене як, напевно, вже друге життя. Коли я вже приходжу до свого колективу, я себе почуваю там, як в домівці.
Після змагань відчуття дуже класне, але я трошки розстроїлась. Но в суперників теж був класний танець, і я думаю, що це заслужене. Е, правильно розподілили по чесності.
Оцінювали танцювальні рухи, пластику, відчуття ритму професійні судді. За їх підсумками перемогу здобула команда «Рись-два».
Це дуже класні відчуття, я дуже задоволена. Я завжди мріяла танцювати черлідинг.
Спочатку я трошки переживала, але зараз я зрозуміла, що це добре. Я
Сутисківська громада на всеукраїнські змагання представила декілька команд з волейболу, баскетболу, футзалу та черлідингу.
Змагання, це як підсумок другого етапу, йде фактично для того, щоб діти переконалися, побачили, самі себе мотивували до того, що дійсно, якщо працювати, якщо займатися, якщо серйозно до цього відноситися, то є і гарні результати.
Даний проєкт дозволяє учням шкіл України реалізувати себе не тільки як спортсмени, гравці команди, а ще й в якості ес ем ем-менеджерів. Хочу наголосити про те, що вперше за історію проєкту «Пліч-опліч» у Сутисківському ліцеї Вінницького району Вінницької області створена ес ем ем-команда, яка якісно, класно і трендово наповнює контент проєкту у всіх соцмережах.
А команди-переможці з баскетболу, футзалу, волейболу та черлідингу представлять Сутисківську громаду на районному рівні. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».